Доброго вечора, ми з України. Сьогоднішній многосерійний фільм починається перша серія. Віктор вішає двері в туалет.
Ех. Да, двері.
Це не так та просто, як ви думаєте. Це вам, це вам не ютубчик дивитись.
Та, блін!
Тут треба і знизу, і зверху одночасно потрапити на вісь. А двері важка. Кілограма три важить, може чотири. Це сміється Віктор. Він гарний хлопчик, він вішає двері.
Ой, воно зараз впаде.
Паде, але недалеко. Ти її затримаєш вухом. Друга спроба. Серія все ще перша.
Так, це я внизу повісив. Це я на горі повісив. Да ну, неужели?
Вікторе, ну як тобі повісення навішування дверей?
Ура! Дуже хороша робота. Я двері повісив.
Ти б хотів усе життя цим займатися?
Мабуть, не хотів.
Що ти хочеш сказати ще глядачам?
Я хочу сказати, що ці двері всередині порожні, вони тільки виглядають повними.
Перевір, як вони відкриваються, закриваються.
Я по ній постукав, вона відкрилась.
Перевір, як замок працює.
Відкривається дуже добре. Працює все ідеально.
А ти знаєш, що якщо там зачинено, там написано О Q P, а так Лібер, Лібре,
О Q P. Лібре.
Лібре. Замок працює?
Працює.
Ну, кажи до побачення.
Вона сама не відчиняється, а не відчиняється.
А ні, защолкни, перевір. Ну. Ні, штовхни легенько. Ну і фіг з ним. Але внизу не затирає тепер.
Не затирає. Бо, Бо тато перед цим попиляв ці двері лобзиком знизу.
А чому вона не затирає?
Оцим лобзиком.
Оцим лобзиком ми відпиляли ось стільки зайвих міліметрів Ну, ми відпиляли приблизно ось стільки міліметрів. Один, два, місцями три. Ні, трьох нема. Один, два. А потім вирівняли, а може і три. Потім все це вирівняли наждачним папером, а для рівності під наждачний папер ми підклали доміно. Скажи що-небудь, та будемо закінчувати.
М,
Слухай, чого це я повернув камеру? Це ж шорт, то так треба.
Шорт, та воно вже не буде шортом, якщо ти камеру крутив.
Ну, буде вертикальне відео. три п'ятдесят вісім, чотири хвилини. Кажи bye-bye.
Добре, все, пока.